Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, тож ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете залишатися з нами і в онлайн форматі, тому доєднуйтеся до трансляції на наших офіційних інформаційних ресурсах. Це YouTube-канал телеканалу TV7+, офіційна сторінка у Фейсбуці. Саме там під трансляціями ви можете залишати свої питання, будьте активними і обов'язково найцікавіші ми озвучимо у цій студії. Ну а далі будемо говорити про здобутки Хмельниччини, адже вона одна із перших областей України, перша область в Україні, яка підписала меморандум про взаємодію швейцарсько-українського проєкту. Тож усі деталі будемо дізнаватися від директорки Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук з нами в студії. Вітаю, пані Катерино, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте ми розпочнемо, власне, із початку цієї історії, з меморандуму, як взагалі зародилася ця співпраця і ця ідея, хто був ініціатором?
Дякую за запитання. Історія співпраці досить така тривала. Ми майже рік виборювали право стати однією з партнерських областей. Але насправді це міжурядовий проект, який розпочав свою діяльність ще до війни. І в рамках цього проекту планувалося обрати дві пілотні області України, з якими проект би тісно співпрацював. Ну, насправді, коли я побачила, ми знали, що цей проект має бути в Україні, тому що там слідкували і навіть дивилися, яка консалтингова компанія отримає реалізацію цього проекту.
Угу.
Коли я побачила цей проект і напрямки, я дуже хотіла, щоб наша область війшла в число пілотних, але ми не знали тоді ні деталі конкурсу, ні умов. Коли розпочалася війна, проект трошечки призупинив свою діяльність, тому що не розуміли, як рухатись, чи на часі, чи не на часі, чи призупинити діяльність проекту, чи все ж таки починати рухати цей проект.
Угу.
Ну і зрозуміло, що всі сторони були зацікавлені, щоб проект рухався, незважаючи на всі обставини, потрібно розвиватися, відновлювати і навпаки працювати з подвійною, скажімо так, інтенсивністю. І приблизно в травні минулого року нам до агенції звернулася зараз виконуюча обов'язки керівника проекту пані Марина Бриль, і ми домовились про перше інтерв'ю з керівником агенції, тобто я проходила спеціальне інтерв'ю, воно десь приблизно тривало до години, і нас розпитували, як працює агенція, як взаємодіють партнери на рівні області, як працюють керівництво області, над якими ідеями, проектами.
Угу.
Тобто вони розпитували і про організаційну структуру, і про взаємодію з наглядовою радою, і про взаємовідносини агенції з громадами, бізнесом, громадськістю, з керівництвом області. Тобто такий обширний діалог був і обширний огляд. Далі Ну, я так розумію, що всі це були такі інтерв'ю з різними агенціями. Проект говорить, що вони відбирали спочатку з 18 областей, потім в короткому списку було 10 областей, і потім були 4 фіналісти, які стали переможцями конкурсного відбору. Після того, як я проходила інтерв'ю, ми заповнювали спеціальні опитувальники. Проект вивчав профілі області в тематичних напрямках – це водопостачання, водовідведення, управління відходами, культура, соціальна згуртованість. І далі вже, коли визначили фіналістів, проект безпосередньо написав листи і обласним державним адміністраціям, обласним радам, агенціям про те, що ми в числі фіналістів, але треба ще позмагатися. І, напевно, це був такий найінтенсивніший період, коли ми планували спеціальні так звані плани діяльності. Ми представляли плани діяльності на рік, на 4 роки, комунікаційні стратегії. Голова обласної ради і перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації проходили спеціальне інтерв'ю з проектами, де їх теж розпитували, як відбувається взаємодія з агенцією, на які сильні сторони, слабкі, що потрібно покращувати, чи цікаве їм таке партнерство. А далі ми також працювали з міжнародними експертами. У нас був закритий захист, де ми запрошували тільки своїх партнерів, наглядову раду, і ми представляли свої комунікаційні плани, свої плани діяльності міжнародним експертам. Міжнародні експерти – це були ті люди, які в країнах Європейського Союзу або керують зараз такими агенціями, або були засновниками, тобто розвивали такі агенції. Тобто вони безпосередньо знають, що таке агенції, як вони працюють, як їм допомагати розвиватися. І якраз вони робили таку оцінку. І далі вже проект визначив 4 переможців. Зі слів керівництва проекту ЮКОРТ, було важко обрати з 4 фіналістів дві пілотні області, тому проект, і навіть це міжнародні експерти, порадили наразі залишити в проекті саме 4 області, тому що всі проявили зацікавленість, всі гідні, і всі показали свою спроможність і партнерство співпрацювати з цим проектом.
А чи вам відомо, які були критерії відбору? Тобто на що в першу чергу потрібно було поставити акцент, аби увійти в цю четвірку?
Так, коли ми розробляли свої комунікаційні плани, плани діяльності, нам надсилали критерії оцінки цих планів. По-перше, завжди команда проекту ЮКОРТ говорить про те, що для них важливо партнерство. І наша область якраз найкраще показала це партнерство, тобто взаємодію обласної влади, взаємодію з громадами, Те, що агенція може об'єднати різних учасників, і нам завжди кажуть, що у нас на всіх захистах, на всіх презентаціях, на всіх зустрічах була найбільш чисельна команда. Тому якби партнерство – це одна із ключових, із наших таких сильних сторін. Далі вони, звісно, дивилися, і керівник проекту нам постійно говорив, що коли ви будете презентувати свою діяльність, нам головне зрозуміти ваш орієнтир, вектор руху, тобто яке місце в регіональному розвитку ви хочете зайняти в області, тобто як ви хочете працювати. І вони говорили, що ми будемо оцінювати по тому, як місце і роль агенції, якими проектами ви хочете займатися, як ними будете управляти, тобто по змісту. Ну, я думаю, що теж, коли ми робили захист проєктів, міжнародні експерти нам задавали абсолютно різні питання. Наприклад, ми формулювали місію, бачення розвитку агенції, нам задавали питання, які ви бачите ризики в співпраці, тобто, як ви будете управляти цими проектами, як взагалі зараз ви працюєте з громадами над розробкою і різноманітних проєктів. Тобто питання були абсолютно різні, вивчали з різних сторін, але найголовніша задача цього проєкту якраз підсилити нашу спроможність, тобто стати сильнішим гравцем на ринку регіонального розвитку, для того, щоб ми могли якісніше працювати з бізнесом, громадами, громадськими організаціями, владою, і для того, щоб ми могли робити більше проєктів і залучати більше ресурсів на реалізацію цих проєктів в області.
Була інформація про те, що проєкт ЮКОРД буде розглядати бачення Агенції регіонального розвитку, тим, як буде розвиватися Хмельниччина. Чи можете ви окреслити, як ви представляли це бачення і на чому ставили акцент?
Ну, якраз в нашому баченні ми представляли, якраз підкреслювали партнерство, що агенція має бути таким майданчиком, який допомагає різним учасникам генерувати різноманітні ідеї, які допоможуть розвивати регіон, і допомагати розвивати ці ідеї. Тобто, щоб ідеї не просто десь залишалися в голові, а щоб вони перетворювалися в проекти, в проектні заявки, і ми подавались на різні конкурси і могли залучати більше ресурсів якраз для реалізації цього проекту. Але основний акцент був на тому, що ми не є якоюсь однією структурою в регіональному розвитку. Якраз ми є таким майданчиком, де об'єднуються різні сторони, і ми можемо обговорювати різноманітні проекти і допомагати їх навіть не втілювати, а допомагати знайти їм джерела фінансування, джерела ресурсів.
Якраз доводити, щоб у нас яка проблема? Дуже є багато проектних ідей, але вони не перетворюються в проекти. Тобто якраз задача, щоб ці ідеї ми доводили до кінця і могли їх реалізовувати. Ну і, звісно, щоб завдяки цим проектам покращувалось життя мешканців Хмельниччини. Тобто основний акцент був на партнерстві і на обміні досвідом взаємодії з різними сторонами.
Ви згадували про те, що дуже важлива комунікація цього трикутника, громади, бізнесу і, власне, людей. Чи є зараз у нас проблеми в цій комунікації і в яких сферах? Чи ви це досліджували?
Складне питання. Напевно, діалог не може відбуватися тільки на регіональному рівні. Діалог має відбуватися в кожній громаді. Я би говорила не тільки про трикутник, а ми говоримо ще про залучення ще й науки, тому що інноваційний прорив і різноманітні проекти, і розвиток інновацій – це він неможливий без науки.
Угу.
Тобто ми говоримо про 4 сектори. В якихось сферах, в певних сферах такий діалог відбувається, в певних сферах він налагоджується. Тобто немає такого однозначного рішення, але мені здається, що наша область якраз вміє працювати в партнерстві, і такий діалог відбувається на всіх рівнях.
Давайте тепер розкажемо, що, власне, передбачає цей меморандум, який був цього тижня підписаний, тобто підписали, що він в себе включає.
Так, дійсно, цього тижня ми перші з 4 переможців підписали цей меморандум, і ми прагнули саме першими підписати для того, щоб пришвидшити роботу в проєкті. Насправді, трошечки розповім про проєкт.
Угу.
Проєкт, взагалі очікується, що проєкт буде реалізовуватись 12 років. Але зараз ми говоримо, так навіть під час меморандуму звучало, про такі дуже символічні цифри – 4 місяці і 4 роки. Тобто проєкт ділиться на 3 фази, кожна фаза по 4 роки.
Угу.
І поки що ми говоримо про перші 4 роки реалізації цього проєкту, а далі вже будуть плануватися заходи по мірі того, як будуть виконуватись перша фаза. Протягом наступних 4 місяців, і меморандум був підписаний саме до 30 серпня цього року, ми будемо працювати, акцент буде більше на розвитку агенції. У нас ми будемо працювати з міжнародними експертами і з національними експертами за допомогою проєкту ЮКОРД.
Угу.
Будуть по-різному вивчати різні аспекти діяльності агенції: менеджмент, фінансові процедури, процедури закупівель, процедури найму персоналу, оцінки ефективності. Навіть будуть переглядати рівень заробітних плат, чи він відповідає ринковим умовам для того, щоб була можливість залучити таких фахових людей. І далі також проєкт нам будуть оголошені конкурси на відбір двох експертів.
Угу.
Один з експертів – це буде експерт з питань водопостачання, водовідведення, управління відходами. Інший експерт або експертка – це будуть з питань соціальної згуртованості і культури. Незабаром, після того, як ще доєднаються до підписання меморандуму інші області, буде оголошений конкурсний відбір цих двох експертів. Це відкритий конкурсний відбір, тобто ми будемо вдячні всім, хто буде поширювати цю інформацію, тому що наше завдання якраз знайти таких проактивних людей, які готові працювати в цих напрямках і готові пропонувати якісь рішення.
Угу.
Ці люди будуть працювати, вивчати, які в нас є стратегічні документи, плани, які є проблемні питання в цих сферах у громад, у закладів, які працюють в цих сферах. І будемо виробляти таку дорожню карту на наступні 4 роки. Які навчання потрібно командам громад, які там заходи з обміном досвідом, які проекти можуть бути профінансовані.
Угу.
Тому що в підсумку далі будуть обиратися пілотні громади, де будуть реалізовуватись проекти, які будуть фінансуватися проектом УКОРД. Тобто в цих темах це водопостачання, водовідведення або управління відходами і соціальна згуртованість, культура.
Угу.
Тому далі в підсумку 4 місяців також буде розроблено такий план дій для розвитку агенції. Це переглянута організаційна структура, яке матеріально-технічне забезпечення нам потрібно. І проект буде фінансувати, тому що, я вже говорила, це відкрита інформація. Одним із компонентів проекту є якраз посилення Агенції регіонального розвитку саме Хмельницької області і пряма фінансова підтримка.
Угу.
Тобто це і матеріально-технічне забезпечення, і фінансування певних заходів, які будуть в цій дорожній карті, і навіть підтримка заробітних плат певних штатних одиниць, які визначиться це протягом цих 4 місяців. Тобто ми будемо готувати такий план діяльності для області на наступні 4 роки, і проект буде потім далі якусь частину фінансувати, якусь частину будуть співфінансувати з інших джерел.
Угу. Чи вам уже відомо, чи ви розмірковували вже в команді, про що ви будете писати у ці 4 місяці, що плануєте на наступні 4 роки?
Ну, насправді, те, що ми захищали, ми вже, коли ми захищали проєктну заявку, ми прописували завдання агенції на рік, на 4 роки, і там всі ці плани, заходи прописані.
Угу.
Але в ході от комунікації наступні 4 місяці з міжнародними експертами воно буде відшліфовуватись і буде обговорюватись, чи не забагато завдань, наприклад, для агенції у порівнянні з тим штатним персоналом, який є зараз в агенції.
Угу.
Чи ми, наприклад, чи потрібно розширювати команду, чи можливо зменшувати завдання. Точно ми будемо працювати в тематичних напрямках проєкту. Це водопостачання, водовідведення, управління відходами і соціальна згуртованість, культура. Але в нас ще є інші завдання, які ми бачимо перспективними. Це і підтримка бізнесу, це і підтримка громади в стратегічному плануванні. І от в ході наступних 4 місяців план, який ми презентували, він буде просто відшліфовуватись. І також ми чекаємо оцінки міжнародних експертів, як в них розвивались агенції, тому що нам дійсно потрібний такий сторонній погляд людей, які вже мають досвід розвитку таких інституцій.
Угу. А чи спілкувалися ви з агенціями інших міст України? От серед цих чотирьох переможців, чи ви комунікуєте і надалі, що вони будуть втілювати в життя?
Так, ми постійно комунікуємо, керівники агенцій між собою, і до участі у цьому проекту, і зараз теж спілкуємось. Навіть минулого тижня я ініціювала проведення зустрічі керівників всіх агенцій, тому що зараз багато керівників агенцій змінюється для того, щоб познайомитись, обмінятися досвідом, можливо, ініціювати якісь спільні проекти. Найактивніше ми працювали з Вінницькою областю завжди, з Вінницькою агенцією. Ми спільно подавали різні проекти і десь розподіляли обов'язки, наприклад, якщо вони прописують грантову заявку, ми завжди шукали, наприклад, міжнародних партнерів і навпаки, там десь частину вони прописували, частину ми прописували. Тобто ми спільно з Вінницькою агенцією подавали дуже багато проєктів. Активно спілкуємося з Сумською агенцією, тобто, 4 переможця конкурсного відбору – це Вінницька, Тернопільська, Сумська агенція.
Угу.
Менше спілкуємося з Тернопільською агенцією, але так дійсно всі керівники агенції між собою комунікують. У нас є спільні чати, де ми обмінюємося досвідом, пропонуємо якісь рішення. І навіть зараз з'являється багато нових керівників. Ми вже ділимося досвідом, там, які стосуються там організації, розвитку організації, штатного розпису, там, фінансування, такими поточними питаннями.
Насправді проєкт цей, він на багато років, перспективний, в перспективі взагалі на 12. Чи ви розмірковували над тим, як не втратити це партнерство? Що повинна зробити Агенція регіонального розвитку?
Ми не те, що не розмірковували над тим, як не втратити. Ми робимо все для того, щоб зарекомендувати себе надійним партнером для проекту «УКОРД». І ми впевнені, що проект залишиться працювати в нашій області на 12 років.
Ви згадували на початку про те, що насправді розмови почалися ще до повномасштабного вторгнення із цим проєктом, але потім все було трішки на паузі, потім почало далі розвиватися. Чи взагалі багато зараз таких міжнародних домовленостей, можливо, є на паузі, або навпаки більше привернення уваги до України і більше можна залучити міжнародної підтримки?
Так.
Багато проєктів розвиткових, вони дійсно стали на паузу, тому що було незрозуміло, активізувалися всі проекти, які стосуються швидкого реагування, тобто забезпечення гуманітарних потреб і швидка реакція якраз от вирішити нагальні проблеми. Але з досвіду комунікації ми спілкувалися, наприклад, десь півтора тижні назад з ЮНІСЕФ, з Міжнародною організацією міграції. Всі навіть гуманітарні організації переходять в таку проектну роботу. І те, що я постійно озвучую, що нам потрібно готувати велику кількість проектних менеджерів, тому що навіть всі проблеми або теми специфічні для нашого регіону, це забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб, вони вже такі набувають сталості, і нам потрібно вже думати про розвиток, не тільки про відновлення, про швидке реагування, а і про розвиток. І дуже багато, цей проект ЮКОРТ, він вважається одним із таких флагманських проєктів у сфері регіонального розвитку в Україні, найбільш великий. І тоді просто було питання, чи зараз забезпечувати гуманітарні потреби, чи все ж таки говорити про розвиток. І були зустрічі і в посольстві Швейцарії, і там теж піднімалося це питання з регіонами, чи ми рухаємося далі, чи ми чекаємо завершення війни. І однозначно всі депутати, всі керівництво області засвідчило те, що ми маємо рухатись далі, розвиватися. І тому дуже багато проєктів і гуманітарних навіть організацій якраз переходять в режим роботи з проєктами. Тобто не просто дали запит на забезпечення гуманітарних потреб, а працювати в проєктній формі, тобто щоб проблема вирішувалась і був якийсь розвиток, і підтримка економічного розвитку, і підтримка забезпечення життєдіяльності внутрішньо переміщених осіб, але не просто забезпечення гуманітарних проєктів, а щоб люди інтегрувалися, тому що невідомо, через скільки вони зможуть повернутися додому. Хтось, можливо, залишиться, хтось буде повертатися, хтось, може, поїде в інші регіони, тому що ми бачимо така статистика. Тобто проєктна робота, всі організації переходять саме на такий формат, формат розвиткових проєктів. Тобто, що ми будемо робити далі.
Власне, за втіленням цього проєкту будемо стежити в наступні 4 місяці. Восени побачимо вже перші результати та сподіваємося, що вони будуть позитивними. Тож дякую, пані Катерино, що ви завітали до нашої студії, розповіли, власне, про цей меморандум, усі деталі. Нагадаю, директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук була в нашій
Дякую.